Важливо розуміти, звідки інформація, яку ви зараз читаєте, береться, що це за джерело, чи воно вказано і чи можна цьому джерелу вірити. Під час повномасштабного вторгнення ми, звісно, маємо розуміти, що джерел може бути багато, і деякі джерела можуть використовуватися проти нас ворогом. Тому з самого початку повномасштабного вторгнення постійно публікується інформація про те, що потрібно довіряти саме офіційній інформації, офіційним джерелам, тому що вони цю інформацію збирають, обробляють і поширюють. Окрім офіційних джерел, у нас ще є якісні медіа, їх перелік можна читати, наприклад, на сайті Інституту масової інформації, так званий білий список медіа. Це ті медіа, які дотримуються стандартів, які мають свою репутацію і поважають свого читача. Якщо ви бачите, що інформація вас провокує на щось, провокує вас на якісь дії, викликає у вас якісь негативні емоції, так, або ще щось на кшталт цього, то теж потрібно замислитись. Окрім цього, в якісній інформації завжди є різні точки зору, є також бекграунд, тобто пояснення, що це за інформація, звідки вона взялася, яка в неї передісторія. Тому треба для себе розробити такий простенький чек-лист. Якщо є якась інформація, яка вас спантеличила, поставте собі питання, чи є джерело, звідки ця інформація надійшла, чи нейтрально вона викладена, чи є різні точки зору, чи є широкий контекст. Якщо все це є, то інформація якісна і можна їй довіряти.